Як правильно налити баварське пшеничне пиво? А як це зробити круто? Це круто зробити однією рукою. Тут у пшеничному баварському пиві буде формуватися великий дріжджовий осад. Ми відкупоримо цю пляшку, накриємо її повністю келихом, і я за допомогою лише однієї руки переверну їх дуже різко, буду піднімати пляшку, щоб рівномірно розподілити оцей дріжджовий осад по келиху. Такий спосіб налити пиво буде не тільки ефектним, а й ефективним, тому що дріжджовий осад розподілиться повністю по келиху, і я зможу відчути повністю його крутий аромат та смак. Або просто засру стіл. Дивіться, дуже плотно я накриваю келих і дуже різко перевертаю. І потім буду ось такими поступовими рухами формувати красиву пінну шапку. Ну і дивіться, друзі, що у нас вийшло. А у нас вийшло налити пиво це правильно, по-баварськи та дуже круто.